Потрапив в полон він третього березня дві тисячі двадцять другого року. На сьогоднішній день, як донька написала, каже, мама, сьогодні рівно сімсот днів, як папа, е, був у полоні. Не знала, взагалі, навіть не здогадувалася, що буде обмін на сьогодні, бо після того, як, е, збили Іл сімдесят шість, говорили, що обміни припиняться і на невизначений срок. А тут, ну, така новина взагалі це. В цей час я сиділа на заняттях німецької мови. І з координаційного штабу мені надійшло смс-повідомлення, що сьогодні відбувся обмін і ваш чоловік уже в Україні, прізвище, ім'я вже в Україні. А вже хвилин за тридцять передзвонили мені з координаційного штабу, е, сказали, що його обміняли, що він вже знаходиться в Україні. І як тільки буде можливість, він мені зателефонує, як тільки їх, їм нададуть телефони і сім-карточки. Ми з чоловіком зв'язалися, ой, та ось ми з ним тільки переговорили. Про що ми можемо говорити? Про дітей, про успіхи дітей. Питав, як син, як донька, як взагалі ми тримається. Він сильний, він тримається. Так що, ну, половина ваги втратив. На відео дуже худий, я його ще не бачила, ми тільки говорили по телефону, ще відеозв'язку з ним не було, але ті відео, які є вже у Золкіна, відео є на каналі ес бе у, я його там знаходила серед звільнених, дуже худий, дуже худий. Треба ще, як ото кажуть, документи зробити, бо в нього немає жодних документів, всі вони втрачені. А друге, має пройти реабілітацію, і як це буде, не, не знаємо. Поранення було, так, було. Тому дуже погано працює права рука, сказав, не розробили ще. Але будемо, будемо як вирішувати проблеми по мірі їх, того, як вони будуть з'являтися. На сьогоднішній день для мене це велика радість, що він уже в Україні. Два роки ми його чекали.
Два роки ми чекали цього обміну. Нарешті він вже в Україні, а далі, як Ліна Костенко писала, і кожен фініш – це, по суті, старт. Починається нова наша стартова сторіночка, сторінка реабілітації, сторінка відновлення документів і, звісно, щоб він приєднався до родини, до нас, бо дуже-дуже соскучилися.